Топталась екран сорок восьма серія. Чи Соня. Сісь. Соня, Сома. сорок сьома чи шість. сорок сьома чи сорок восьма серія. І в той серії я пол серії потратив на те, щоб все сказати. І в цій серії я скажу, поторгувати жителям треба. Поторгуем. У меня нет изумрудов. Тому я телепорт... Тому я вбиваю ендермена і телепортируюся нафіг. При... Спустя п'ять годин я, я наконец-то знайшов ізумруди, поторгуємо. Ой, ви прикалуєтесь, у нього все за годинники. Город Вардена тоді. У мене город Вардена облутав, тепер купляю в нього так, е, броню незеритову. Фу! Незеритова броня за ізумруд. Ладно, давай. І ізумруд за... За тотем бессмертия, давай. И... И, допустим, яйцо призыва голема. Давай, купляю. І тип- в наступній серії с- сорок сорок дев'ятій серії я буду призывать голема. А призву його сейчас.